28 листопада у Чернігові відбулася акція протесту проти нелегальної міграції. Більше 100 мітингуючих з гаслом «Нелегали геть» очікували реакцію місцевої влади. Ніхто не вийшов. Організатори демонстрації Всеукраїнське об'єднання «Свобода» переконані, мігранти з Центральної Азії та Африки несуть в Україну хвороби, наркотики, безробіття та розгули по вулицях етнічної мафії. Вимагають владу скасувати угоду про реадмісію з Європейським Союзом, ухвалити новий закон про громадянство. Воно надаватиметься тільки етнічним українцям, посилити охорону східного кордону України. Акції «Зупинимо нелегальну міграцію» триватимуть протягом грудня-січня по всій Україні, кажуть свободівці. У разі бездіяльності влади 1 січня 2010 року Україна зобов'язана прийняти близько 250 тисяч нелегалів. Голова Чернігівської організації «Свободи» Андрій Міщенко запевняє, така кількість мігрантів зітре Україну з карти світу.
Тобто виходить, з наступного року в нас в Україні буде один до одного. Один українець, один неукраїнець. Тобто в майбутньому ми закладаємо міну сповільненої дії, яка може вибухнути міжнаціональними конфліктами. То, що ми бачимо зараз в Європі і у Франції, те, що ми бачимо в Німеччині, тобто те, що ми бачили в Америці. І, відповідно, українці таким способом починають витіснятися своїй Богом обраній землі.